Що, якщо день вашого народження криє в собі секрет стати мільйонером? Звучить інтригуюче, правда? Чи може бути так, що розташування зірок і чисел у вашій даті народження створюють основу для вашого фінансового майбутнього? Ласкаво просимо на наш канал, де ми досліджуємо теми, що спонукають до роздумів, які кидають виклик звичайному та занурюються в надзвичайне. Якщо ви тут новачок, не забудьте підписатися та ввімкнути сповіщення. Ви не захочете пропустити наші захоплюючі обговорення та ідеї. У сьогоднішньому епізоді ми глибоко зануримося в нумерологію та астрологію, щоб з'ясувати, чи може ваша дата народження бути космічним ключем до досягнення фінансового успіху. Якщо ви готові вивчити цю захоплюючу концепцію та дізнатися, що скажуть зірки про вашу подорож до багатства, давайте почнемо. Століттями люди дивилися в небо, шукаючи сенсу та керівництва від небесних тіл. Віра в те, що зірки та планети впливають на наше життя, коріниться в давніх традиціях, а астрологія та нумерологія відіграють значну роль у культурах по всьому світу. Астрологія практикувалася тисячоліттями, починаючи від вавилонян, які складали карти сузір'їв, до греків, пов'язуючи їх із міфологічними історіями. Нумерологія два має багату історію. Ранні цивілізації вважали, що числа мають містичне значення. Піфагор, давньогрецький філософ, знаменито пов'язував числа з глибшими значеннями, припускаючи, що вони можуть розкрити таємниці Всесвіту і, можливо, наші власні долі. Ці стародавні практики не просто пропонували керівництво для особистісного зростання, їх також використовували для передбачення подій, розуміння особистостей і навіть прогнозування багатства та успіху. У багатьох культурах було прийнято консультуватися з астрологами та нумерологами перед прийняттям важливих рішень, таких як відкриття бізнесу чи вирушення в подорож. Сьогодні ми можемо не покладатися на ці практики так сильно, але захоплення космічним зв'язком залишається. Тож давайте дослідимо, як ваша дата народження може бути не просто числом, це може бути ключем до вашої фінансової подорожі. Отже, як працює нумерологія і як він може передбачити ваше фінансове майбутнє? Ключ полягає в розумінні концепції чисел життєвого шляху. Нумерологія вивчає числа та їх символічні значення, припускаючи, що кожне число несе в собі унікальні вібрації та енергію, які можуть впливати на наше життя. Щоб знайти число свого життєвого шляху, ви починаєте з повної дати народження і зводите її до однієї цифри. Ось як це працює. Ви додаєте всі цифри своєї дати народження. Наприклад, якщо ви народилися двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, ви б додали шість для червня, плюс два плюс нуль для тисяча дев'ятсот дев'яностого року, двадцять чисел, плюс один плюс дев'ять плюс дев'ять плюс нуль для тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Це дає вам двадцять сім. Тепер ви додаєте два плюс сім, що дорівнює дев'ять. У цьому випадку число вашого життєвого шляху буде дев'ять. Кожне число життєвого шляху пов'язане з певними характеристиками, особистісними рисами і навіть кар'єрними тенденціями. Деякі числа пов'язані з креативністю, інші – з лідерством, а деякі – з інноваціями. Нумерологи вважають, що, розуміючи число свого життєвого шляху, ви можете отримати уявлення про свій потенціал фінансового успіху та знайти найкращі шляхи для здійснення своїх мрій. Тепер, коли ми знаємо основи, давайте глибше зануримося в те, як ці цифри можуть бути пов'язані зі становленням мільйонера. Готові дізнатися, чи ви на шляху до процвітання? Ходімо. Тепер, коли ви знаєте, як розрахувати число свого життєвого шляху, вам може бути цікаво, як це пов'язано з багатством. Ідея нумерології полягає в тому, що кожне число має унікальні властивості, і ці властивості можуть впливати на ваші шанси на фінансовий успіх. Давайте детальніше розглянемо, що ваша дата народження може сказати про ваш шлях до багатства. Деякі експерти з нумерології вважають, що певні числа життєвого шляху більш тісно пов'язані з процвітанням. Наприклад, люди з номером життєвого шляху один відомі своїми лідерськими здібностями та цілеспрямованістю. Ці люди, як правило, підприємці або інноватори, прагнуть досягти своїх цілей. Не дивно, що багато успішних бізнесменів мають це число життєвого шляху. З іншого боку, число вісім життєвого шляху асоціюється з амбіціями, владою і сильним бажанням успіху. Людей із цим числом часто приваблюють кар'єри у сфері фінансів чи бізнесу, де вони можуть використати свої таланти лідерства та стратегічного планування. Ця комбінація може призвести до значних фінансових винагород. Життєвий шлях номер дев'ять, хоча часто зосереджений на гуманітарних зусиллях, також може бути шляхом до багатства. Цими людьми керує цілеспрямованість і бажання зробити світ кращим. Коли вони поєднують свою пристрасть із бізнесом чи благодійністю, вони можуть досягти як соціального впливу, так і фінансового успіху. Звичайно, ці зв'язки є лише можливостями, а не гарантіями. Нумерологія дає знання, але шлях до багатства залежить від багатьох факторів, включаючи працьовитість, наполегливість і вміння використовувати можливості. Давайте заглибимося в конкретні дати народження і подивимося, що вони можуть розкрити про ваш потенціал фінансового успіху. Народжені перше, десяте, дев'ятнадцяте або двадцять восьме число – ці дати підпадають під життєвий шлях номер один, пов'язаний з лідерством, інноваціями та рішучістю.
Людей, народжених у ці дати, часто спонукає до успіху сильне бажання торувати власний шлях. Вони можуть бути підприємцями, новаторами або будь-ким, хто процвітає завдяки конкуренції. Якщо ви належите до цієї групи, ваші амбіції можуть бути вашим найбільшим активом у створенні багатства. Народжений другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа, цей кластер відповідає життєвому шляху номер два, що вказує на дипломатію, співпрацю та гармонію. Ті, хто народився в ці дати, часто вміють працювати в команді, що робить їх чудовими співробітниками. Вони можуть досягти успіху в партнерстві або кар'єрі, які вимагають міцних навичок міжособистісного спілкування. Якщо ви тут, ваша здатність спілкуватися з іншими може відкрити двері для фінансових можливостей. Народжені третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа, життєвий шлях номер три – це творчість і спілкування. Люди, народжені в ці дати, часто артистичні, експресивні та сповнені новаторських ідей. Вони можуть досягти успіху в творчих галузях, таких як розваги, письменництво чи дизайн. Якщо ви належите до цієї групи, ваша креативність може стати ключем до відкриття багатства. Народжені четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа, ці дати народження узгоджуються з четвертим життєвим шляхом, що символізує дисципліну, організованість і працьовитість. Ті, хто входить до цієї групи, як правило, надійні та чудово вміють будувати міцну основу. Вони часто досягають успіху в сферах, які вимагають структурованості та уваги до деталей. Якщо ви народилися в одну з цих дат, ваша наполегливість може призвести до фінансової стабільності та зростання. Народжені п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа. Життєвий шлях номер п'ять характеризується любов'ю до пригод і змін. Люди, народжені в ці дати, часто адаптивні, енергійні та жадають різноманітності. Вони можуть процвітати в кар'єрах, які пропонують подорожі, новий досвід або динамічне середовище. Якщо ви один із цих людей, ваша гнучкість і авантюрний дух можуть привести до різноманітних і потенційно прибуткових можливостей. Число п'ять асоціюється з пригодами і свободою. Люди, народжені в ці дати, часто схильні до ризику, їх тягне до кар'єри, яка дозволяє їм досліджувати та експериментувати. Вони можуть процвітати в продажах, подорожах або підприємницькій діяльності. Якщо ви належите до цієї групи, ваша готовність йти на ризик може призвести до значних винагород. Народжений шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа, номер життєвого шляху шість означає співчуття та відповідальність. Ті, хто народився в ці дати, часто чудово виконують ролі, які включають турботу про інших, наприклад, викладання або догляд за здоров'ям. Якщо ви належите до цієї групи, ваше почуття відповідальності та емпатії можуть скерувати вас до успіху в професіях, де ці якості цінуються, народжені сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа. Життєвий шлях номер сім стосується духовності та самоаналізу. Люди, народжені в ці дати, часто глибоко мислячі, прагнуть до знань і розуміння. Вони можуть досягти успіху в сферах, які потребують аналізу чи дослідження. Якщо ви належите до цієї групи, ваші пошуки мудрості можуть призвести до унікальних фінансових можливостей. Народжений восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа, життєвий шлях номер вісім, відомий амбіціями та владою. Тих, хто народився в ці дати, часто приваблюють ділові та керівні ролі. Вони прагнуть успіху і готові наполегливо працювати для цього. Якщо ви належите до цієї групи, ваші амбіції можуть підштовхнути вас до багатства та процвітання. Народжений дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа, життєвий шлях номер дев'ять пов'язаний зі співчуттям і гуманізмом. Люди, народжені в ці дати, часто мають сильне бажання зробити позитивний вплив на світ. Вони можуть досягти успіху в кар'єрах, пов'язаних із благодійністю, соціальною роботою чи неприбутковістю. Якщо ви належите до цієї групи, ваша пристрасть допомагати іншим може привести до змістовного та процвітаючого життя. Хоча нумерологія пропонує інтригуючу інформацію про можливий зв'язок між датами народження та фінансовим успіхом, важливо усвідомлювати проблеми та ризики, пов'язані з подорожжю до багатства. Незалежно від того, що підказує число вашого життєвого шляху, досягнення фінансової стабільності вимагає відданості, дисципліни та розумного прийняття рішень. Однією з поширених проблем є спокуса перевитрати. Деякі дати народження асоціюються з любов'ю до розкоші та насолодою найкращими речами в житті. Попри те, що лікувати себе – це чудово, дуже важливо зберігати бюджет і розумно розпоряджатися своїми фінансами, щоб не впасти в борги. Іншим потенційним ризиком є тиск на швидке досягнення успіху. Шлях до багатства рідко буває прямим, невдачі та перешкоди неминучі. Якщо ви надто зосереджені на миттєвому успіху, ви можете втратити цінний досвід навчання на цьому шляху. Пам'ятайте, що нумерологія може вести вас, але в кінцевому підсумку ваша наполеглива праця, наполегливість і розсудливість приведуть до тривалого успіху. Залишайтеся зосередженими, будьте терплячими та приймайте подорож.
Якою б інтригуючою не була нумерологія, важливо підходити до неї з часткою реалізму. Хоча цікаво досліджувати потенційні зв'язки між датами народження та багатством, немає надійних наукових доказів того, що ці зв'язки є остаточними. На багатство впливає безліч факторів, включаючи освіту, навколишнє середовище, доступ до ресурсів і індивідуальні зусилля. Нумерологія може бути джерелом натхнення, надаючи унікальний погляд на вашу особистість і потенційні сильні сторони, але це не гарантія успіху. Справжній шлях до багатства передбачає наполегливу працю, наполегливість і розумне фінансове планування. Історії успішних людей часто включають невдачі, невдачі та велику рішучість. Важливо пам'ятати, що багатство й успіх – це не лише космічні орієнтації, а й ваші дії та вибір. Ще одне застереження – покладатися виключно на нумерологію може призвести до нереалістичних очікувань або навіть невдалих фінансових рішень. Якщо ви робите важливий вибір щодо кар'єри чи фінансів, найкраще проконсультуватися з фахівцями та провести ретельне дослідження. Скептично ставтеся до швидких рішень і обіцянок легкого збагачення. Зрештою, найпотужнішою силою на вашому шляху до успіху є ви. Ваша відданість справі, стійкість і бажання вчитися визначатимуть, куди ви прийдете. Тож, хоча досліджувати нумерологію цікаво, завжди тримайтеся на землі та зосередьтеся на створенні міцної основи для свого майбутнього. Ось і завершуємо наше дослідження нумерології та потенційних зв'язків між датами народження та багатством. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу, тому якщо це відео допомогло вам подумати або чогось навчитися, поставте лайк і прокоментуйте свої думки. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто введіть сто, щоб повідомити мені, що ви дійшли до кінця, і якщо ви ще не підписалися, зробіть це. Дякую за увагу.